Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас, та по прев'юшці відео ви вже зрозуміли те, що сьогодні я апну шістдесят чотири тисячі кубків в Brawl Stars на своєму основному аккаунті. Мені залишається всього-навсього двадцять шість кубків, і в мене будуть ці шістдесят чотири тисячі, тому давайте ми їх, в принципі, зараз апнемо. Мені потрібно приблизно три каточки зіграти, тому зараз давайте я виберу якогось бравлера і до вас повернусь. Коротше, я вибрав бравлера Сту, мені здається, що в цей шедев він, в принципі, непогано підійде. Він в мене, звісно, що восьма сила, тільки з гаджетом, але все одно, я думаю, що ми легко зможемо апнути ці шістдесят чотири тисячі кубків, тобто, ну, точніше, двадцять шість кубків, тому, в принципі, полетіли до гри, і поки вона нас грузиться, хочу швидко прорекламувати цей телеграм-канал, тому обов'язково заходіть зараз по ку ар коду, який бачите в себе на екрані, або по ссылці під цим відео. Там є дуже багато різних цікавих новин, тому обов'язково заходіть. Ну, а ми переходимо вже до катки, в принципі, я бачу, заспавнився біля трьох банок, це дуже добре. Е, так, окей, Едгар я тут бачу, я на Едгарі ми контримо, кітів ми, в принципі, теж контримо, якщо що. Е, тому окей, полетіли. Полетіли, я тут зараз біля Леончика, це зараз, я думаю, його зараз несемо, навіть на нього нариватися сильно не треба, я думаю. Е, так, а блін, до речі, я забув, що я без посівок. Ми, мене не, мене, ну, маю на увазі, що в мене ульта недовга, тому зараз треба бути акуратно. Акуратно, може зараз навіть вб'ю когось. Е, блін, не виходить, поки що, ну ладно, окей, я спішити не буду. Я буду максимально акуратно грати. Ні, так, окей, все, мінус, я сказав, я сказав, е, мі... Ну, капець, мені от не хватило, якби в мене була посівка, я б вже зніс Леона. А в мене просто нема посівки, мені не хватило цієї дальності ульти. Ну ладно, окей, я забираю другу баночку вже. Е, так, е, Леончик у нас вже відхилився повністю, трошки погано. Е, так, окей, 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 він вже тут десь. Ні, він не тут ще. Окей, а де він є? Він сидить десь нижче, як я зрозумів, ладно. Так, я б ще цю баночку зібрав, вона вже далеко в яді, тому вже не буду. Не буду ризикувати, бо ще її зараз беру, лишуся low H P, і мене зараз хтось закрисить. До речі, ми також сьогодні будемо відкривати демонські стардропи. Ми зараз, мені там треба вирити два рази до найближчого стардропа. Я дуже надіюсь, що мені зараз випаде, випаде звідти якийсь скін, капець. Оце мене зараз Джесі закрисила, звісно. Я зараз на, на неї рватися не буду, бо в мене дуже мало хп, вона мене зараз тички знесе, тому акуратно хілимося. Обходимо сюди, от, все, окей. Окей, імба. Зараз, до речі, вже топ шість, вона тут сидить у нас, да? Е, да, вона тут сидить, окей. Окей, три тички в нікуди дала, значить, ну окей, зараз пушити не буду. О, тепер можна, в принципі, буде пропушити. Е, так, окей, все, я її забрав. Перший кільчик за, за цю каточку вже нарешті в нас є. На центрі хтось може бути, тому я туди йти не буду. Акуратно так, може, прочекаю. І повністю зараз відхилюся. А, в нас тут Леон, ну давайте ми його вже нарешті доб'ємо сьогодні. Е, так, ну походу ми ще його не доб'ємо. А так, а де він? Ну блін, я знаю, що у нього посівка на хіл. М, блін, ладно, я ліпше відійду. Я краще відійду, мені бажано максимально, ну, ближче місце зайняти до першого, або, або навіть перше. Е, так, і де він у нас сидить? Він вже по-любому вийшов з ульти. Е, тільки непонятно, де він є. Ну, десь тут, напевно, що, да? Ой, Едгар, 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 ти куди? Ти куди? Так, чого ти так на мене нариваєшся? Алло? Ти що? Все, я повірив. Окей, я лишився вже на, на другому місці проти Леона. Я думаю, Леона зараз винесу. До речі, це якраз той самий Леон, проти якого я на початку попався, так акуратно.
Зараз акуратно. Зараз, ну блін, я відхилитись не можу. Я не можу відхилитися, і це трошки погано. Е, Хоча е, у мене шанси навіть вижити, вижити є. Напевне, що, напевне, що, напевне, що так. Вибачайте, що трошки тапаю, може ви щось е, погано мене чуєте, але та, ладно. Ми зайняли друге місце. Е, так, ну мені треба ще виграти скільки каток, зараз давайте подивимося. Мені треба ще вісімнадцять кубків, тобто ще е, дві каточки на топ два, мені здається, що якраз хватить, якщо ми ні разу не злиємося. Тому полетіли. Зараз ми виграємо ще один раз, і в мене вже буде демонський стардроп. Тому погнали, в принципі, до катки. Окей, е, так, що у нас там грузиться, хто там проти нас попався? Я бачу, біля мене є Едгар, дуже надію, що знизу є Бас, е, бо я його легко винесу. Ну, дуже шкода, що в мене нема посівки на сто, я поки що ще не хочу купляти, але вже е, в найближчому часі я буду вкачувати собі е, всіх на максимальну силу. Мені зараз треба просто ще трошки підфармити монет. Отак, окей, біля мене тут Чарлі, акуратно зараз замансили. Е, так, е, ну я думаю, можна отак от і пропушити. А, я зрозумів, я, ва- я тебе зрозумів, Чарлі. В тебе такий гаджет, це, звісно, трошки шкода, ну ладно. Е, так, окей, я ще задамажу. Ну, походу, зараз треба буде витратити ще один гаджет. Ну і вона знову гаджет залетіла свій, ну йо-моє. Е, Раз, два, три, е, бам, ми її підпалили. Е, ну капець, ой, я вже думав, вона мене вб'є, я вже так настарався. Ладно, окей. Я вбив одного бравлера, у мене мінус два гаджета. І так, біля мене ж тут двоє б'ються. Е, так, окей. Е, Забрали Леона, Ель Прімо. Ні, Ель Прімо я, напевно, що вже не винесу, я хочу банки забрати свої. Ель Прімо, ну куди ти прийшов? Це мої банки. А ну йди геть, мені їх треба забрати. Мені їх треба забрати. Так, окей, я зараз занадто близько зблизився, він зараз міг ультанути просто і все. А, так, давай, давай, ну підходи, ну підходи. Він, він чекає, щоб повністю відхилитися. Ой, блін, я сам себе зараз зажав. Я сам себе зараз просто зажав. Ой, це погано. Ой, як зараз це погано все. Ладно, окей. Е, я його домажу, це дуже добре. Я, звісно, зараз low, це мені не подобається. Але я його задамажу, він зараз теж low. Ні, так, на мене пішов Деріл, це погано. Це погано, ну окей, я тікаю, е, я, в принципі, тікаю. А я не встиг втекти, і ми зайняли четверте місце. На жаль, на жаль, ми зайняли четверте місце, ну ладно. Мені тут скільки ще залишається, плюс шість кубків мені дали, зате ми зараз відкриваємо демонський стардроп. Будь ласка, дай мені якийсь крутий скін, і я вас зрозумів. Мені випадає звідти часто блінги, щоб ви розуміли, я вже відкрив приблизно п'ять стардропів цих демонських, і мені щоразу падають просто ці блінги, у мене вже майже тридцять тисяч блінгів. Це, звісно, непогано, але, блін, я хочу скін якийсь. Ну що ж, нам треба ще дванадцять кубків, тобто якщо ми зараз займемо топ один, то ми апнемо рівно навіть шістдесят чотири тисячі кубків. Окей, полетіли тоді, надіюсь, що до останньої нашої каточки. Е, так, десять з десяти в нас підібралось, тому полетіли. Я, звісно, що не думаю, що я зможу перше місце зайняти, бо в мене нема нормальної прокачки, але все одно, в принципі, я постараюся. Е, так, проти нас є ще один Сту, Бас, Кензі, Джин, Кольт, Едгар, Дінамайк, Джин, е, ще один там і Макс. Окей, полетіли, полетіли, зразу заберу цю одну баночку, може на центрі вкраду ці дві. Ну, зараз будемо бачити, зараз першу я цю заберу. Акуратно, спокійненько, ще зараз дві тички даю, і в мене буде вже плюс одна баночка, дуже добре. Ні, так, до речі, бачу, там знизу спавнився Сту. У нас тут ще Джин ламає ці банки. Ну ладно, зараз я бігом отак от ще тичечку. І тепер ще бігом раз, два. Е, окей, мені ще цю баночку треба вкрасти, і я йду геть. Я йду геть, так, раз, два, три. Я зараз трошки небезпечно роблю, але ладно. Окей, все, три баночки у нас є, тут біля мене Макс, ладно. Я зараз е, назад е, собі збираю ці тички. О, бачу Дінамайка, окей, Дінамайка зараз постараюся винести. Е, так, окей, акуратно. Е, так, я не попався на його тичку. А от тепер попався. Зразу дві, капець, він мене тупо виніс. Це як так я йому помер? Ну це капець, нам тоді вже точно навіть одної катки не хватить, тому зараз давайте я швидко одну зіграю і до вас повернусь.
Ну що ж, мені ще залишається всього-навсього одна каточка, п'ять кубків, і я ще добив пару перемог, щоб у мене зараз був ще один демонічний стардроп, тому якщо ми зараз займемо просто четверте місце, то я от- отримаю і демонічний стардроп, і також шістдесят чотири тисячі кубків, тому, в принципі, полетіли зразу в каточку, десять з десяти нас підібралось, тому погнали, дивимося, хто там зараз проти нас попався, дуже надію, що зараз будуть не сильні, що ми зараз спокійно на easy апнули. Ну, якщо, в принципі, можна навіть в кущах відсидіти, тут були кубки невеликі. Е, Так, Міко контрю, в принципі, е, ще один Міко теж контрю, там був сто небезпечний чуть і Едгар. Ну окей, далі там я ще не встиг замітити, ну окей, полетіли, зараз будемо бачити всіх. Я зараз постараюсь підібрати хоча б ці дві баночки. Е, Так, першу ми вже майже зламали. Е, Раз, е, два, так, блін, тут кольт. Ой, блін, а щось мене. Ой, а мене щось обікрали прям взагалі, ну капець, ну що ви наробили? Мене Бас вкрав одну баночку, Кольт мене вкрав іншу і ще й мене добив. Ну просто жесть. Окей, окей, мені зараз просто не щастить через те, що в мене нема просто одної посівки, мені зараз потрібно зайняти перше місце. Я не знаю, як я це зараз роблю, ну окей, коротше, полетіло, тоді зараз ще раз пробувати. Коротше, в мене щось не вийшло затащити ту каточку, мені дали все на все плюс два кубка, мене просто закрисив кіт. Я вирішив поміняти персонажа, бо на Сту там дуже важко, бо бо в мене нема посівки на дальшу ульту, тому я вирішив взяти Отіса, в якого в мене десята сила, я посівка і гаджет, тому полетіло. Зараз просто мені потрібно зайняти друге місце, і в принципі все. Тому погнали, значить, до каточки. Так, е, так, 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 дивимося, хто там проти нас попався, спавнився зліва зверху. О, проти нас попалось таке враження навіть, що боти, тому у нас тут є всі шанси зараз зайняти перше навіть місце. Окей, полетіло, я зразу забираю сюди е, оцю от одну баночку, раз, два, три, все, три тички дав, мене вже в мене є плюс одна баночка. О, зі мною ще й гром тут попався біля мене. Це ж взагалі імба, це зараз халявний зразу кіл буде. Все, ну да, це по-любому боти, вони грають тут максимально странно. А, так, окей, тут зараз на ту баночку вже йти не буде, зараз забираю цю третю і все. І погнали зразу пушити, у нас тут вже мінус дві людини є. А, так, де хто в нас є? А, у нас тут Дінамайк, окей, Дінамайка ми також зараз виносимо. Е, окей, е, окей, окей, вже топ шість, дуже добре, дуже добре, але мені треба мінімум топ два. Я так, бачу, у нас тут є ще одна баночка, ну давайте її вже заберемо. Раз ми йдемо сюди по дорозі, може, тут зараз ще когось за- замітимо. Е, так, е, вже топ чотири, капець, я не можу нікого знайти, тут вже топ чотири, це просто жесть. І в мене питання, як тік так легко вбив пемку, ну ладно. Е, так, е, ну я думаю, що легко. Ага, бачу, тут Лілі сім банок, окей, ми її зразу виносимо, бо Лілі небезпечна, навіть якщо це грає бот. Е, так, окей, все, вже топ два, ми вже точно апнули шістдесят чотири тисячі кубків і зараз будемо відкривати демонічний стардроп. А, так, у нас залишився тік, окей, ми зараз так от його раз, два, три і забираємо. Окей, все, перше місце ми зайняли, тому зараз виходимо в меню і будемо дивитися, що нам зараз випаде з демонічного стардропу. До речі, срібло два, мов в майстерності, на оце я вже апнув. Окей, забираємо наш стардроп і давай, давай, давай. Ой, щось довго, щось довго, але не настільки довго, щоб випав скін, тому ми зараз отримаємо просто двісті монет. Серйозно, двісті монет якихось, ну ладно. Головне, що ми зараз апнули вже шістдесят чотири тисячі кубків, і я буду йти далі, щоб апати вісімдесят тисяч кубків. Ну а на цьому я буду поки що закінчувати, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko, всім пока-пока.